Людинки, всім привіт! Корисна інформація для всіх власників електромобілів серії ID від Volkswagen, так само Skoda Enyaq. Це у нас по технічному обслуговуванню. Будь ласка, виконайте інспекційний сервіс, навіть при тому, що у автомобіля пробіг на даний час складає, на секундочку, де його знайти. Коротше, тут менше 15 тисяч кілометрів. Як це зробити? Отакий нам потрібен адаптер, це OBD Eleven, це єдиний адаптер, який поки що має доступ, ну, окрім заводського обладнання більш дорогого, і яке можуть мати не всі, цей адаптер єдиний, який може робити подібні функції, там щось налаштовувати, стирати помилки на новій серії Volkswagen ID, 8 Golf, що в нас Octavia нова і так далі. Придбати цей адаптер ви можете за посиланням внизу під цим відео, там буде також промокод на знижку, завдяки якій ви можете суттєво заощадити, бо коштує він трішки немало, плюс на нього треба ще купити річну підписку, щоб ця функція працювала. Ну, власне, беремо адаптер, встановлюємо додаток на телефон, це або Android, або iOS, підключаємось. Отут внизу у нас OBD роз'єм. Автомобіль при цьому має бути вімкненим, натискаємо під'єднання. Чекаємо, поки завантажиться інформація про автомобіль, про всі блоки керування. Трішки там пару хвилин це все займає. Завантажилося. І що ми робимо далі? Натискаємо сюди, заходимо в перелік блоків керування автомобіля. Шукаємо тут в переліку блок 5F, це мультимедійна система. Далі нам потрібен режим адаптація. І тут ми шукаємо в пошуку, навіть можемо ввести Inspection. Inspection Distance Driven Since Last Inspection. Що в нас тут буде зараз? 0 кілометрів. Так само пишемо 0. І отак застосовуємо значення. От, відбувається розблокування, як бачите, unlocking, так званий SFD захист. Є. А ну тепер дивимося в меню автомобіля, що нам покаже налаштування. А, от сервіс. Інспекційний сервіс через 225 днів. Ну і тут у нас ще є друге положення, це time, тобто час від останнього інспекційного сервісу 0. Так, і також застосовуємо. Ну, дивимося, це все. О, скинулося. Інспекційний сервіс через 730 днів. Тепер ми можемо сміливо кататися, і у нас не буде оцього назойливого нагадування. Ще що важливо, треба відкрити капот в нових моделях, щоб у нас застосовувалися всі зміни. Має бути ввімкнене запалювання, тобто ви сидите, натисли ногу на педаль гальм, у вас автомобіль має включитися при цьому. Ну і отакі речі можна робити. А ще завдяки OBD Eleven, отут є клавіша Up, тут ми можемо пошукати деякі цікаві функції, розблокувати. От, наприклад, ми можемо розблокувати High Beam Assist, тут є певна інструкція. Це асистент ближнього дальнього світла, якщо у вас, наприклад, не відбувається автоматичне перемикання. За інструкцією ми маємо підключити світло, в режим OFF перевести, отут на екрані. Є, зробили. І тепер змінюємо налаштування.
Версія 1. Їх декілька версій, треба спробувати. Система активовує це все самостійно, проходить по всім блокам і ставить, умовно кажучи, кодування галочки там, де треба. Пише, що зроблено, але давайте перевіримо в меню асистентів. Так, асистенти у нас, викликаємо всі. Тут немає. Давайте в налаштування світла зайдемо. Зовні, ну-ка, ближнє світло. Light Assist у нас з'явився. Тепер спробуємо інший варіант, тому що тут не виводиться Light Assist на екрані, він має з'являтися автоматичне значення. От він з'являється. А, чекайте. Пробуємо версію 2. Тут щось не запрацювало на різних автомобілях, знову ж різні блоки. А також треба пробувати різні способи. Тут їх аж 4. Пробуємо. Ну, пише, що done. Зроблено. Ближнє світло, Light Assist, по суті, є. Тут ставимо обов'язково автоматичний режим. Не з'являється піктограмка автоматичного дальнього. Пробуємо ще. У нас ще третя версія є. Теж пише, що зроблено. А ну-ка. Ну, не з'являється дальній автоматичний. Давайте ми ще четверту версію спробуємо. У нас на екрані з'явився Dynamic Light Assist, але це не те. Це для IQ Light Far. Ну, тепер з'являється от у нас можливість автоматичного дальнього. Я його, мабуть, так і залишу, але це не Dynamic Light Assist, це у нас звичайний Light Assist або High Beam Assist, який ближній дальній вимикає. Тут ще багато всього можна доналаштувати. Не так багато, як на MQB платформі, поки що все там розблоковується, налаштовується, готується, але ще треба трішки почекати.